Вирізаємо. Називається внутрішній жир. По-різному говорять затовка, внутрішній жир, сальник, жировик, як хто називає його. Для перетопки на смалець. Для перетопки на смалець. Подрізаємо біля діафрагми і його отаким знімаємо. Оце лімфатичні вузли. Їх теж вирізаємо. Оце вирізаємо. Ну, можна. Держи оцей жир, забираємо. А це де наш мурчик? А зараз ми вирізаємо, ну тут венка чуть має внутрішні філейки. Кажуть, м'ясо кольора. Саме ніжніше, саме менше навантаження було, саме лучше усваюється в організмі. Держіть. Отак іде аж сюди воно. Так. Давайте почнемо вже різати його. Отак, давай цю щоку. Так ось. Держи. Друга щока. Сіно десь. Чуть водою змить його. Це сіно. На, ну, держи. Оце, оце щитовидна железа. Вона не їжу не треба, щоб йшла. Ну, тут чуть обмить. Воду, воду всади. Ну, там де рана була. І потім вмиється. Обрізаємо це живіт, пашина. Отак воно робиться. Держи, шкуркою донизу ложить, щоб не підпарювалося. Отак. Одне за одним розбирається свинка. Не треба тако різати, а треба ножиком вести, щоб не зарезав, не подрезав, нічого не було. Держи.
Так, заходь туди, Володя. Отак я тобі. Отак, держи. І тут отака полоска сала знімається. Отак. Я її наполовину, щоб воно легше було. Лопатка. І отак вона знімається. Салко. Ні, то ти чи держи, чи хай держи так. На стегні саме ніжніше сало. Ото на стегні. О, шкурочка ж. Так, це вже поліно нам не треба. Обрізаємо сало. Обрізаємо салко. Це м'ясна свинка. Дуже прекрасна. Вирізаємо пашину. З пашини можна все зробити, і рулети. Все можна зробити з пашини. Ми її вирізаємо. Отаким движенням ножа. Прорізаємо так, а потім знизу. Раз і даємо. Вирізаємо стегно. Цей суставчик теж не нажимає. І отаким рухом ножа. Отаке стегно. М'ясо дуже ніжне, чистеньке, біленьке, апетитне. Дуже. Свинка, кабанчик вона жорстче виходить, а свинка дуже ніжна. Лучше усваюється. Всім рекомендую купляти м'ясо із свинок і купляти свинку. Вони навіть набагато устойчивіші до захворювань. Кабанчик завжди хворіє перший. Свинка Трошки общий імунітет. Дивіться. Так. Ой, іди сюди. Наліво. Таз трошки змінився. Буде. Так, що ми зробили? Сало з м'ясом. Сало з м'ясом. Сало з м'ясом. Знаєш, сало трошки потовстіше. Таке сало, що одне м'ясо. Так, чуть натягнули не туди. Я знов зараз це сало зніму. Сильні філейки. Виліпаються. Тут зараз я прорізав. Лопаточку. О.
Шийку. Шийку і філейки. Зовнішні філейки. Ну, кажуть, полінвиці ще, по-різному балик.
Вирізка.
Вирізка. До лонного сращення. Тут пробиваю. Прямо таке. Ну я не знаю, що це за м'ясо. Сочне. Прямо, ну, тече з його. Кормилось воно жолудями, травкою. Ох, яке м'ясо. Молочком. Була коровка. О, такого м'яса. Я не знаю, де воно є. Отака філейка. Отака філейка. Поверни таку, що побачили.
Та є. Будуть стейки. сто штук.
Раєм, де трошки, може, тут уж ворушим його. Ребра, може, надвоє так його. Чи всі, що в кучі той були?
Всі, що в кучі були.
А, ти скажи, бачиш, що треба є. Так, як всі, що в кучі, то всі в кучі, тобі будуть всі в кучі. За нами діло не стане. Захотів син, щоб всі в кучі були. От всі в кучі.
Смакота. Нічого.
Ну, всі в кучі. Оце хай буде. Оце, бачиш, оце якийсь сильний порода. Це. Знов шийку і філейку з другої сторони. Отако. Отака філеєчка. Дуже цінне м'ясо. О, тут дирочку пробиваю, щоб мені краще було держати. Ну, якби хто подержав цього куска. Взяв?
Да.
Чуть-чуть потягай. Чуть потягай його. О. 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 О, філеєчка. Оберни ти м'ясом, ти всередину, що ти жиром. Не зарезав, не подрезав. Отака штучка. Зробимо надрез. Е, сложніше тут, звісно. Бо нема опори. Угу.
О. І так, як заявка, що було реберце ціленьке, ми робимо його. Тут нажмемо чуть-чуть. Отут нажми. О. От ціле ребро. Ціле реберце. Стой, стой. Дай сіленьку. Ціле реберце. Знімаєш? Тут шийку цю трошки позвонок, щоб роздався. Руки, Володя, ти, я не бачу. О. О. От шийка. А тут лонне сращення. Отак от робиться. Отак. О. Тут трошки сложніше, бо, ну, не знаю, тут ми не одламаємо. Не там поламалось, не там, де ми хотіли. Виключ, ми соки. От. Ще. І виходить розборка в нас свинки без а, сокири. Хвоста дай зразу надріжемо. Чуть там з цей помить оцю.
Добре.
От ми роз... Осталось на сало. Ну це м'ясо, у нас такий заказ, щоб м'ясо було на салі. І робимо так розріз по всій довжині. Потім ріжемо поперок, а потім беремо цей кусочка, о, цю красу і щищаємо. Десь сининка вцепилася. Так, на шкурочкою донизу. Неси шкуркою донизу. М.
Тоже. Тут все прекрасне. Ця шкурочка чуть облізла. А! Шкода, що, як кажуть, не передається запах камера, ну, що ж зробимо? Були б моїм сином, було б у вас так. А так, як є вже. О, трошки сіна ми колись на стілажах, але зараз щось на сіні, щоб все вже було дідовським методом. Хочу вам сказати, щоб знали, цього теж не знаю, знають люди, не знають. Оце називається шпиг. Якщо глибина сала більше чотирьох сантиметрів, це вже жирна свиня називається, жирна. А якщо менше чотирьох сантиметрів, це вже м'ясна, а якщо є проростки, є ще така порода біконна. Ну, у жирних свиней вихід сімдесят чотири відсотки від живої ваги, у м'ясних свиней шістдесят шість відсотків убойної ваги від живої, а у біконних трошки менше, шістдесят п'ять відсотків. Отакі трошки вам інформації дав про свиней, про забой. Кому сподобалось, напишіть, а ні, то осудіть. Воля ваша. Все, до побачення.
Все, все готово.
Закінчили.